По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проект «Інсайт» розпочинається. В ефірі Віктор Мозалевський, а також сьогодні з нами в нашій студії Ігор Іванов, начальник відділу розвитку ОСББ Вінницької міської ради. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
І давайте розпочнемо з того. Поговоримо спочатку про кількість ОСББ, які з початку 2023 року стали ОСББ, які приєднались до цієї, так мовити, родини, і як у них зараз справи?
Ну, якщо про статистику говорити, станом на зараз в місті Вінниця загалом створено 859 об'єднань у 949 багатоповерхових будинках. За цей рік було створено 37 об'єднань співвласників у 37 будинках. Ну, справи у всіх по-різному, да, залежить від того, чи молоде ОСББ, чи вже воно, скажімо так, навчилось керувати об'єднанням, зрозуміло, що таке об'єднання співвласників, всі процедури, механізми, всі програми, чи можна ними скористатись, чи вони недосвідчені. Тобто це залежить від об'єднання і конкретного окремого.
Від об'єднання, від людей, які очолюють це об'єднання, але взагалі скільки потрібно часу для того, щоб ОСББ, ну, можна сказати, стало на ноги, так?
Від людей, так.
Тобто, щоб воно зрозуміло, як йому далі потрібно розвиватися.
По-різному, якщо це молодий будинок, ну, новобудова, та, це буквально пару місяців, півроку, і вони вже в темі, вони вже знають, да, що до чого, орієнтуються.
Це значно легше. Нарощують.
А там, де більше середнього віку, скажімо так, більш поважного віку, то десь рік, півтора, два, ось так приблизно.
Угу. А які найголовніші проблеми у житлового фонду в ОСББ, які мають вік 20, 30, 40 років?
Ну, зрозуміло, якщо питання пов'язане з будинками, це фізичний стан конструктивних елементів. Саме тому діють програми підтримки у нас, розуміючи, що вік експлуатації є у нас навіть будинки до ще за царського режиму побудовані, там є об'єднання співвласників, є 36-го року, відповідно 70-х, 60-х.
Угу.
Основна проблема – це стан конструктивних елементів. Це дахи, це внутрішньобудинкові мережі. Якщо старий будинок, зрозуміло, що там навантаження електричне було одне, зараз приборів електричних набагато більше. Тому це фізичний стан. І я про програми, якщо можна, скажу. В місті Вінниця існує декілька програм підтримки об'єднань співвласників. Відповідно до них можна скористатися першим безкоштовним капітальним ремонтом одного із видів конструктивних елементів за кошти міської ради після створення об'єднання. Якщо ваш будинок введен...
То це таке заохочення для...
Це таке заохочення, програма підтримки.
Об'єднання, які введені в експлуатацію 1970 року, можуть два конструктивних елементи, але не протягом одного року відремонтувати. По співфінансуванню можна здійснювати капітальні ремонти як до створення, так і після створення об'єднання. Можна скористатись державною програмою підтримки енергоефективних заходів Державного фонду енергоефективності. Також у нас функціонує ресурсний центр підтримки ОСББ, який веде ініціативні групи по створенню об'єднань, який консультує громадян і об'єднання вже після того, як вони створилися. Ось, якщо коротко, такі програми підтримки існують.
Розкажіть, будь ласка, про програму кредитування «Енергодім». Це нова програма, я зрозумів, яка тільки започатковується у Вінниці. Що вона передбачає?
Це кількарічна програма, якщо брати з точки зору держави.
Угу.
Давайте спочатку про державну програму, тому що це наша місцева, це, скажімо так, в підтримку державної програми.
Так.
Що вона в себе включає? Це Energy Дім проєкт Державної установи Фонд енергоефективності. Це передбачається втілення енергомодернізуючих заходів в будинках, де є ОСББ, пакету А і пакету Б, тобто більш легкий і більш комплексний такий пакет, скажімо, там комплексний підхід до енергомодернізації. Об'єднання подають заявки до фонду енергоефективності, проводять енергоаудит, розробляють проєктно-кошторисну документацію. У цей період вони спілкуються з державою, скажімо так. Після того, як у ним погоджено ці проекти, їм необхідно залучити кредитні кошти. Тобто, тому що програма передбачає повернення, а не надання на ремонтні роботи.
Угу.
Де можна залучити ці кошти? Можна було в приватних банках, в державних банках отримати кредит, але так як війна, на зараз припинена ця діяльність. Тому, щоб здійснити заходи, по суті, в об'єднанні міста немає де взяти ці перші кошти. Саме тому було прийнято рішення, оновлена програма розвитку ОСББ, і тепер дешеві кредити можуть взяти об'єднання співвласників у фонду муніципальних інвестицій від 3 до 5%, відповідно, якщо кредит від 5 до 10 років.
Угу.
Ну, якщо коротко, ось так.
А тепер давайте про пакет А і пакет Б. Що він передбачає?
Дивіться, це спеціалісти мають розбиратися. Якщо пакет А, це може бути просто там утеплення, наприклад, стін, да, утеплення віконних блоків, вхідної групи. Це вже індивідуально обирають кожен із тих об'єднань, які беруть участь в цій програмі.
Угу.
Якщо брати про комплексний підхід, то там не можна вибрати, ну, скажімо так, там треба вибрати певний перелік заходів. Ви не можете менше зробити, ніж там зазначено, бо це більш такий комплексний. Там залежно від будинку, чи це буде тепловий пункт, чи це будуть насоси, які циркулюють, теплоносії по цьому. Потім однозначно утеплення, утеплення даху, можливо, ще цоколь необхідно буде, як вам сказати, утеплити сам цоколь, щоб більш енергомодернізований був будинок, можливо, ізоляція тепломереж. Це в кожному будинку окремо, але просто коли комплексний пакет, вони не мають виконати певний об'єм робіт, щоб відповідати цьому пункту Б.
Проектно-кошторисна документація і ціла низка підготовчих робіт. За чиї кошти вона проводиться? За кошти мешканців ОСББ?
За кошти мешканців вони залучають, але держава їм повертає від 40 до 70%.
Навіть за підготовку.
За роботи. Ну, дивіться, вони використовують кошти, залучають їх, а потім від цієї загальної суми держава їм компенсує від 40 до 70%. Не береться окремо, ми компенсуємо за енергоаудит, окремо там за стіни, за дах, загальну суму компенсує, да.
Загально. Угу. А як визначається 40 чи 70, 40 і 70? От цей принцип.
Ну, було б добре, якби був у нас представник фонду енергоефективності, я не знаю, по яким критеріям.
Угу.
Можливо, вони дивляться, коли подаються документи, дивляться на заборгованість будинку, дивляться на склад, хто там проживає, дивляться, який у них тариф, скільки будинок збирає за місяць. І вони розуміють, що, наприклад, там, якщо у когось тариф 3 з чим-то, та, вони розуміють, що вони не зможуть повернути кредит. Да? І тому, мабуть, їм зменшують суму компенсації. Або у них якісь заходи некомплексні. Це треба більш детально вже з фондом енергоефективності спілкуватися.
Ігор Іванов, начальник відділу розвитку ОСББ Вінницької міськради, у нас в ефірі. Ми говоримо про розширення програми підтримки ОСББ. Крім кредитування «Енергодім», які ще програми діють на території Вінниці?
Основні заходи програми я назвав. Хочу зараз ще сказати, що в місті Вінниці нещодавно було прийнята оновлена програма підтримки об'єднань співвласників. Якщо коротко, можна перерахувати, чим можуть скористатися об'єднання співвласників і ініціативні групи.
Угу.
По-перше, це у нас буде продовження існування ресурсного центру підтримки ОСББ, який надає комплексний пакет послуг зі створення та функціонування об'єднань. Вони ведуть ініціативні групи, допомагають підготувати пакет документів на реєстрацію, вони також консультують діючі ОСББ і ряд послуг надають. Друге, це продовжується надання довідок на безкоштовній основі для співвласників про склад, ну, скажімо так, хто проживає в їхньому будинку, про співвласників, тому що якщо у них немає цієї інформації, вони не можуть згідно законодавства скликати загальні збори.
Угу.
І це може бути причиною для судового позову про відміну реєстрації ОСББ. Що іще? Буде з нового? Буде функціонувати мобільний додаток ДАХ, безкоштовний для голів правлінь. Це спрощить комунікацію між правлінням організації і співвласниками. Це спростить комунікацію і документообіг в самому правлінні, тому що це такий майданчик комунікативний і звітний, і для того, щоб, скажімо так, документація вся була в одному місці, в електронному вигляді.
Відповідно, жителі теж матимуть доступ до нього.
Всі, тобто ОСББ як правління, там буде функціонал для правління і буде функціонал для співвласників.
Угу.
Плюс там іще можливо, це на майбутній план, але можливо, зараз працюють спеціалісти даху, голосування на загальних зборах через додаток, чи за допомогою електронного підпису. Зрозуміло, що це дуже, скажімо так, непросте завдання. Чому? Тому що ось ви, наприклад, в будинку, якому проживаєте, в частному чи такому багатоквартирному, да?
Ні, багатоквартирно.
Ось ви подумайте, що всіх треба заставити зробити електронний підпис, ввести його в відповідну програму і заставити їх голосувати. Це непростий процес, але ми <laughs> надзвичайно складно, да?
Це надзвичайно складно, я сказав.
Але ми працюємо над цим, і є декілька будинків, які на стадії, скажімо, тестового режиму в такому варіанті працюють. <clears throat> По програмам підтримки ресурсний центр, довідки БТІ, дах онлайн, кредити будуть забезпечені, і ті заходи, які я сказав, з капітальних ремонтних робіт.
По енергодому, скільки вже є охочих приєднатися до цієї програми?
По енергодому загалом в місті Вінниці подали 13 заявок, 13 заявок об'єднання співвласників. Станом на зараз 5 об'єднань виявили бажання в цьому році почати, ну, взяти кредити.
Угу.
Міська рада виділила на ці 5 об'єднань відповідні кредитні кошти. В районі, якщо не помиляюсь, 27 мільйонів. Інші ОСББ будуть оці з 13, 5 мінус 13, 7. В наступному році планують цим зайнятися, тому що війна, і це все ж таки треба з співвласниками перемовини довгі вести. Тому так, зараз. І ще хочу сказати, що прийом заявок припинений, тому що війна, і фонд працює з тими, які подали раніше заявки.
Хто перший, той...
Ну, я впевнений, що буде відновлено після того, як ми переможемо, буде відновлено фінансування і ця програма.
Ігор Іванов, начальник відділу розвитку об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Вінницької міської ради, у нас в ефірі сьогодні і продовжує нашу розмову про ОСББ. Міста, скажіть, будь ласка, такі речі, як ОСББ готується до зими? Що ви можете сказати про підготовку і про які, можливо, основні моменти, як потрібно готуватися?
Я вам дякую за питання, тому що це дуже важлива підготовка до опалювального сезону.
Хоча зараз середина літа, але
Я поясню. І я хотів сам попросити вас звернутися до голів об'єднань, тому я даю наступну відповідь.
Хочу пояснити, що підготовка до зимового періоду ведеться цілий рік. Тому що це регламентні заходи, це ремонтні роботи, це закупка палива, це багато різних речей, які треба зробити. Тому я хочу закликаю голів правлінь завчасно подумати про підготовку до опалювального сезону, зокрема тих, які підключені до центрального опалення і отримують послугу центрального опалення і гарячого водопостачання. Я вас закликаю, наголошую на тому, що вам необхідно терміново звернутися до Вінниця міськтеплоенерго і зв'язатися з ними і запитати, чи все у нас добре, що нам зробити для того, щоб ми нормально вступили в опалювальний сезон, чи наша система готова, чи, можливо, нам треба гідравлічне випробування. А прийдіть, подивіться, все у нас добре, нормально. Чому завчасно? Здається, ще багато часу. Часу мало, по-перше. По-друге, якщо вам треба щось виправити, у вас є запас часу, щоб щось виправити. Тому закликаю тих голів правлінь об'єднань, у яких будинки отримують послугу з центрального опалення і гарячого водопостачання, терміново звернутися в Вінниця міськтеплоенерго. Була зустріч нещодавно, приблизно з 70 головами об'єднань на цю тему, але тим не менше. Хочу сказати, що інформацію по крокову інструкцію, вона розроблена, і всі матеріали щодо підготовки до опалювального сезону до кінця тижня ми розійшлемо по своїм каналам. У нас є деякі канали комунікації з об'єднаннями, і ви цю інформацію отримаєте. Друге, закликаю вкотре, і в минулому році десятки разів, і в цьому році закликаю подбати про організацію пунктів обігріву для своїх співвласників, тому що ворог буде бити і не відмовився від ударів по інфраструктурі, енергетичній, хоче позбавити нас газу, води, світла і всього іншого. Тому можуть бути випадки, коли день, два, три треба бути без світла, якось перебути, перетерпіти. Тому організуйте пункти обігріву для своїх співвласників, закупіть генератори або обладнайте пункти обігріву альтернативними джерелами обігріву, щоб там був запас води, щоб можна було, якщо не буде світла, елементарно прийти погрітися, зарядити телефон, якусь елементарну їжу зварити, там лапшу швидкого приготування і тому подібне. Тому з вас співвласники спитають, да, тому ми вас просимо для своїх же співвласників здійснити такі заходи. Плюс закликаю всіх голів об'єднань здійснити плановий, позаплановий огляд своїх електрощитових і внутрішніх електричних мереж. Чому? З огляду на вище сказане мною, стає зрозумілим, що будуть перепади напруги однозначно. Коли постійно балансується система, перенаправляють одні потужності на інші, цього не уникнути. Тому, коли будуть перепади, можуть горіти ці всі обладнання, тим більше будинку є по 50, 60, 80 років. Краще зараз замінити 2-3 запобіжники чи якийсь елемент цієї системи, да, ніж потім вона вигорить повністю і ви серед зими залишитеся без світла.
Чи реле напруги навіть те саме.
Закликаю планово, позапланово здійснити такий огляд.
Так, сказав про пункт обігріву, да. І ще що хотів сказати. По цьому ми в одній лодці з вами, і міська влада, і об'єднання, тому треба відповідально до цього ставитися. Я вас дуже прошу.
Пане Ігорю, коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, жителі багатоквартирних будинків зазвичай перше, куди вони мають прямувати, це підвали. Так?
Угу.
Чи це є укриттям і як має ОСББ стежити за утриманням цього місця перебування своїх співмешканців?
Також таки довга історія спілкування з головами об'єднань. Хочу закликати тих голів правлінь, приміщення підвальні, цокольні, яких визнано придатними для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряної тривоги, бути свідомими, забезпечити вільний доступ всім громадян до укриття, а також найелементарніші протипожежні і санітарні норми, щоб там були дотримані. Ми в одній лодці, не вийде так, що хтось на фронті, хтось в міській раді, хтось волонтерить, а ми будемо сидіти, нас війна не стосується. Так не може бути. Що у нас є два види, скажімо так. Є укриття, це законом визначений термін, це те, що стосується протирадіаційних, інших видів укриттів, а є місця для тимчасового перебування населення під час дії сигналу повітряна тривога. Це всі підвальні, підцокольні приміщення в будинках багатоповерхових. Ми розуміємо, що це не укриття. Там укриття – це пару десятків пунктів того, чого треба дотримувати, щоб можна було це назвати. Це саме ті приміщення, які врятують від осколкового ураження і від вибухової хвилі, також від звичайних видів ураження. У об'єднань співвласників понад, ну, в районі 300 таких приміщень є. І, звичайно, по-різному буває. Більшість об'єднань пускають людей, забезпечують відповідні умови. Деякі приходиться спілкуватися з ними, не дуже хочуть пускати інших людей.
До речі, в громаді вже є така хороша ініціатива, коли під час повітряної тривоги автоматично відкривається, розблоковується вхід.
Так.
Чи можна таку програму запустити для ОСББ?
Ця програма і для об'єднань співвласників, і для тих будинків, де немає цього, і для тих укриттів, які в інших в бізнесі і всіх інших установ і організацій. Ми працюємо над цим, ми подали списки. На початку місяця почнеться встановлення відповідних автоматичних замкових систем з принципом дистанційної дії. Визначено перелік будинків, списки подані відповідні організації, з головами правлінь проведена роз'яснювальна робота. Також, на жаль, не всі згоджуються встановлювати такі замки, тому що вони, в принципі, не хочуть туди пускати людей. Да?
Угу. Але це ж їхні жителі, по суті, ну, здебільшого.
Ну, жителі, але вони кажуть, якщо хтось буде проходити, ми не пустимо. Я намагаюся пояснити, ну уявіть ви, ваша дружина там, чи донька, онука буде йти в іншому районі міста. Буде тривога, вона захоче спуститись в укриття, її так само не пустять. Ну, Не знаю, якась несвідомість, можливо. Кажуть, нам немає, ну, часто така відговорка, ми немає людини, щоб постійно нам відкривала, закривала двері. Ми вже кажемо, давайте замок встановимо. Все одно. Ну, більшість все одно погодились встановити такі замки. Як вони будуть діяти? Вони будуть підключені або до мобільного зв'язку, або до інтернету. В них буде запас енергії, акумулятори відповідні. Коли буде повітряна тривога, буде поступати сигнал на відповідні датчики, він буде вимикатись. Коли повітряна тривога буде закінчуватись, він, відповідно, буде замикатись.
Угу.
І зсередини можна буде вийти, незалежно від того, є повітряна тривога, немає.
Вийти можна.
У жителів будуть ключі або таблетки, щоб заходити туди, чи є тривога, чи її немає. Якщо коротко, так.
Дякую вам. Я хочу всім нагадати, що сьогодні в проєкті «Інсайт» з нами спілкувався Ігор Іванов, начальник відділу розвитку ОСББ Вінницької міської ради. А ми продовжуємо наш ефір і вже за кілька хвилин знову зустрінемося у цій студії.
Аналіз. По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.